Що у нас?
Готовність до роботи.
Що у нас тут є?
Що у нас тут? У нас тут готовність.
Щось да є.
Тут ми будемо ховатися. Стулик, стульчик, ще один стульчик.
Конкретно працювали по цілях, як ми називаємо, підпілоти або, ну, типу, безпілотні ці, тобто FPV-шники, там якісь мавікісти.
ТМ-62, ФАП 8,5 і там ще багато всього.
Заїзд на позицію, потім хвилин 10 ми розкладаємося, виходимо на зв'язок. Ну, тобто, ну, 10-15 хвилин, я думаю, ми вже виходимо на зв'язок. А далі вже йдуть процедури там, спорядження БК, там, ну, там, в залежності від ситуації.
Йому не потрібен радіогоризонт, йому не потрібна якась прив'язка до місцевості, він все працює через спутники, і тому він набагато ефективніший навіть в порівнянні з вампірами. Він є більш ефективнішим, чим ще старі радянські способи типу арта, тому що він зависає над ціллю на висоті 80-100 метрів, він може спокійно прицілитися, якщо немає подавлення по GPS, і якщо йому дозволяє ситуація. І він може спрацювати точно в ціль. В той час, коли арта повинна зробити пару пострілів, щоб прицілитися, довестись і скоординувати свої дії. То Nemesis може це зробити з першого пострілу і прямо в ціль. Бортінженер займається підготовкою його до бойового застосування, встановлюючи горизонтально антени, знімаючи стопори для пропелерів, вставляючи батарею та заживлюючи його. Контролюючи всі ці процеси, він повинен бути дуже уважний, тому що будь-який здвиг його після заживлення може збити компас, який калібрувати в польових умовах тяжко.
У нас тепловізійні камери і цілі, тобто ми бачимо цілі хорошо. Ну і це в основному наша специфіка ночної роботи. Які цілі? Це гаубиці, артилерії, танки, там, ППО, різноманітні. Там, бувають там ватки, тобто вантажна техніка, бувають латки, мости, там, переправи, ну, багато цілей.
Бомбери це як передові технології на фронті. Вони вирішують дуже багато.
За рахунок точності, дальності, вантажопідйомності ми можемо вражати і просто будь-яку укріплену позицію розбирати своїми дронами.
Ми багато були на різних напрямках, працювали в різних групах. Тобто, ну, у нас групи всі топчики. І тут залежить не тільки від групи, залежить і від планування, залежить від пілотів, пілоти у нас топчики. Тобто, ну, саме головне, да, там вся робота приходить на наземку, тому що вони видвигаються туди і там працюють. І саме, ну, на нашу думку, це злагодження команди, щоб кожен відпрацьовував так, як потрібно. Десь при різних ситуаціях не дрогнув, там, ну, робив свою роботу, тобто, ну, чітко.
Хуйов.
Есть. Ще один.
Залупа ебана. Ой.
Нас хочуть вбити, блядь.
Поплети.
Є, копай.
В укриття, погнал!
Во! Є, нахуй, що контент.
Ну, каби постійно. Каби, мінометка, арта. Так як ми виїжджаємо, вилітаємо, працюємо по під, так і під охотяться на нас. Тобто трошки усложнилась робота з виїздами, заїздами і з поверненням назад. Сложні заїзди, тому що вони, ну, почали нормально, відкрили охоту, працюють, FPV-шки. Тобто, ну, проблемно заїхати і виїхати. Тобто робота та, що там вже на позиції, вона чуть проще, вона одинакова.
У нас же до кожної групи ще прикріплено два чоловіка, група евакуації, яка постійно з нами виїжджає і з нами залишається на зв'язку. В разі екстреної ситуації вони заїжджають і допомагають нам. Бувають такі ситуації з автомобілями, буває щось з групою. Ну, частіше Це підводить техніка. Тобто старі хайлюкси, вони досить надійні, але буває і проводка, буває щось і з системами. І комусь потрібно заїхати і витягнути групу, витягнути обладнання і витягнути автомобіль.